120 тисяч вірян та 300 священників різних конфесій молилися за мир у Зарваниці. Це маленьке село на Тернопільщині – одна з найбільших святинь греко-католицької церкви. Люди з усієї України щороку їдуть на прощу до чудотворної ікони Богородиці. Як вони просили миру? Кореспонденти Событий.
У Зарваниці цього року рекордна кількість паломників. Поклонитися чудотворній іконі прийшло понад 100 тисяч прочан з усіх куточків України. За мир державі тут поряд моляться ветерани ato та жителі окупованого Донбасу. Сергій родом з Донецька. Нині вчиться на священника і щодня молиться за рідних, які живуть на лінії вогню.
Мої батьки всі рідні, всі в Донецьку, та, ну, звичайно, що, на жаль, є бомбьожки, там, можна так сказати, на жаль, ну, неспокійно.
Зараз, продовжуючи наш форум, я пригадаю вам, що оголошував, що там, у цій останній палаці Зелена Вілі коло Сатів відбувається такий собі курс, інтенсивний курс.
Та часами буває трошки тихіше, але потім знову починаються бойові дії.
Марія Воробель оплакує на прощі загиблого сина.
Щоб не було більше такої війни, щоб діти не гинули, так як загинув мій син.
Які стоять на кордонах в зоні ato для того, щоб забезпечувати мирне небо над нашою.
Він герой, він казав: "Мамо, я йду воювати, захищати тебе, дітей", каже, внуків наших.
Паломники до Зарваниці добирались по декілька днів. Серед прочан чимало таких, які приїздять сюди щороку.
Тут завжди такий піднесено, такий дух, завжди дуже спокійно, дуже на душі легко. І відчувається та опіка Матері Божої завжди.
У Зарваниці упродовж декількох днів молилися католики і православні. Люди впевнені, лише з Божою поміччю можна припинити кровопролиття на Сході.
Проща є приурочена за мир, спокій, за тих солдатів, які в полоні, за тих солдатів, які без рук, без ніг, без очей, за тих вдів.
Загалом у всеукраїнській прощі взяли участь більше 120 тисяч вірян та понад 300 священників. Це рекордна кількість паломників, які одночасно відвідали Зарваницю. З Тернопільської області Михайло Єремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.